один п'ять шість.
Олег Попов на два дні приїхав додому з Херсонщини. Там разом з іншими працівниками підприємства «Кіровоградобленерго» відновлюють електропостачання. Роблять це з жовтня у звільнених від російської армії селах. Розпочали з села Нова Калуга, де працювали по одинадцять годин на день.
Поселили нас. Першу ж ніч було два прильоти. Це нас як привітали руські. Казали, що це С триста. Десь воронка була, ну, порядка сім метрів глибини і в діаметрі, може, метрів п'ятнадцять-двадцять. Перві дві неділі, то там же ж лінія фронту була, ну, десь я примерно дивився по карті, по карті тринадцять кілометрів русня була вже. То ми чули, звісно, і взриви, і над головами ракети літали. Дві бригади, получається, із Олександрія служба ліній і Добровеличковка служба ліній. Ну і я один з Долинської. За дві неділі возобновили Калуга Біла Криниця і Біла Криниця Колос.
Розповідає, у селі Мала Олександрівка врятували чоловіка, який помирав від крововтрати. Він наступив на російську розтяжку у лісі.
Перед тим, що я ж скажу, що <laughs> перед тим, як робити, нам допомагають сапери. Заміновано там, вже далі туди, там вже, як їх назвати ще, наших братів. Нам сказали, коли ці ж сапери, коли хтось підірветься, не дай Бог, то до нього не бігти, тому що гарантія, що там може бути щось рядом. Ну, а як, як чоловік підірвався, та кличе на, на допомогу. Ну, ми там із хлопцями з, Алек... з Олександрії трьох, ні, чотирьох, взяли турнікет та й пішли ж по слідах моторолера, знайшли його, він лежав, нога подроблена вся була, кров, звісно, хлеще добре. І ну, турнікет наложили, зробили. Оце, погрузили на моторолер. Та й приїхали потім воєнні, приїхали, ми вивезли його із лісу, приїхали воєнні і забрали його.
У селах, де працював Олег Попов, вісім місяців не було електроенергії та зв'язку. Показує на світлині підстанцію в селі Білоусове, що не підлягає відновленню.
Відстань до підстанції, ну, може, кілометра чотири-п'ять. Отак, де откуда вони стріляли. Вони стояли і стріляли оттуда. Ми її зашунтували, виходить, мимо неї. То Колос ми не запитували, переставили перемичку на лінію Колос Великоолександрівки. Населення вони запитають, казали, із Новоолександровки десять кіловольт туди проведуть. Руїни, що може бути після них залишиться? Як вони пожили і кинули, чи що вони там кинули, якусь запалювану суміш, що згоріло все всередині. І комп'ютера, і всі, ну, всі документи, все, що було в ресі.
Нині, крім Олега Попова, на Херсонщині працюють дванадцять енергетиків з Кіровоградщини.
А їздити ще туди дуже довго, мабуть, треба, тому що руйнувань дуже багато. Ми около десяти кілометрів дрота тільки поставили.
Цього тижня бригада енергетиків з Кіровоградської області працює на правобережній Херсонщині. Ірина Полулях, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.